На вносному столику біля будинку номер 22, що по вулиці Володимирівській, підприємливий криворіжець пропонував недорогі цигарки, звичайно ж, без будь-яких документів, які б могли засвідчити походження товару. Подібна діяльність зацікавила правоохоронців міського, Довгинцівського відділів внутрішніх справ та митників.
У громадянина 1971 року народження, який здійснював незаконну торгівлю цигарками, було виявлено та вилучено контрабандну продукцію, а саме тютюнові вироби у кількості 20 тисяч 220 пачок.
Правопорушення зареєстровано та внесено до єдиного реєстру досудових рішень.
Також було відкрито кримінальне провадження за статтею 204 Кримінального кодексу України, а саме незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Санкція даної статті передбачає штраф від 1 тисячі до 2 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян.
Це вже другий з початку року випадок вилучення партії фальсифікату, зафіксований у Довгинцівському районі. Міру покарання правопорушнику визначатиме суд. Незаконний товар буде знищено, як і передбачено чинним законодавством.